Мої вітання глядачам М1. Це програма VIP і я, її ведуча Валерія Крук. Недарма Франція стала синонімом розкоші, вишуканості та справжнього аристократизму. Адже саме там народжуються головні тренди моди. Саме там розташовані найдорожчі ресторани світу, і тільки там можна відпочити на найпопулярніших курортах планети. Сьогодні на вас чекає захоплива подорож до найромантичнішої країни світу.
Must Visit або Смачна Франція. Туристу на замітку. Де повечеряти з шиком. Масова еміграція – новий тренд, або чому Белуччі, Арно та Бардо тікають слідом за Депардьє. Французький шик в деталях. Доскональність стилю від Діор, Жульєт Бінош, Маріон Котіяр та Єви Грін.
Не секрет, що француженки здавна є еталоном стилю у світі моди. Бріджит Бардо, Катрін Деньов, Мішель Мерсьє та інші, без сумніву, варті захоплення. Вони завжди вишукані, витончені та розкішні. Тому не дивно, що саме завдяки цим модницям і з'явилося поняття «французький шик». У чому їхній феномен, з'ясуємо далі. Уміння жінок Франції гарно одягатися вихваляють споконвіку. Не можна не згадати про приголомшливу Летицію Касту. Ця загадкова брюнетка завоювала увагу найбільш іменитих будинків моди – Ів Сен-Лоран, Шанель, Живанши, Жан-Поль Готьє та інших. Справжня краса – це чесність перед самим собою. Жан-Поль Готьє та Джон Гальяно – мої улюбленці і мої друзі. Вони сміливі, трохи божевільні дизайнери і водночас самобутні і талановиті. Саме вони створюють моду. Жюльєт Бінош пишається своєю зовнішністю. Вона щоразу доводить, що у будь-якому віці можна мати приголомшливий вигляд. Саме тому вона вперше знялася в журналі Playboy у 43 роки. Я ніколи не відчувала себе красивою.
Was kind of fascinated by, this woman's craziness.
Це йде з дитинства. У нас у домі не було дзеркал, так що я себе ніколи не бачила.
And at the end of the story, he said, "You believe me?" And I said, "Yes."
І мати ніколи не говорила: «Мила, ти така красуня».
And he said, "Well, it's not true."
Тому я не одержима своїм зовнішнім виглядом.
And I laughed because I
Я щиро вірю, що людина може стати в'язнем власного відображення, а мені цього зовсім не хочеться.
couldn't imagine he would spend so much time on details. It felt so real.
Маріон Котіяр безсумнівно можна зарахувати до числа найбільш стильних жінок Франції. Кожен її образ є елегантним і неповторним.
The first time I saw Christian Bale in a costume, it was kind of crazy for me.
Якщо в якомусь вбранні я не відчуваю себе собою, якщо одяг змушує мене думати про себе як про іншу людину, я не буду його носити.
I'm a big Christian Bale fan, and I'm a big Batman fan, and it was funny because I was totally impressed, and I couldn't say.
Я завжди знаходжу щось незвичайне, але водночас комфортне. Образи Єви Грін на перший погляд відповідають стилю жінки-вамп, але сама акторка має з цього приводу іншу думку. Всі вважають мене холодною та відстороненою жінкою.
She takes her revenge by turning him into a vampire and decides to lock him in a coffin for several centuries.
Насправді це не так. Просто глянцеві журнали нав'язують мені цей образ. Але насправді я зовсім не фатальна брюнетка, я блондинка.
We all do. We hurt.
Також варто сказати і про двох кіноактрис з ім'ям Береніс. Одна Бежо, інша Марло. Перша є номінанткою премії «Оскар», «Сезар» та «Золотий глобус». Друга стала відомою нещодавно завдяки ролі нової дівчини Джеймса Бонда. Та не тільки в імені схожість акторок, їх поєднує ідеальне почуття стилю.
Далі у VIP Шарліз Терон, Жизель Бундхен та Аманда Харлич про Діор. Історія популярного бренду в деталях.